Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
От тут теж.
От заїхав до дядька Павла познімати його коні. Що-що?
Візьми тут.
Зараз нам ближче прийде. То ти во двоє лошата, то від тих во двох кобилів, так?
Так, так. Ні, то від тої, що вдома. То більше, то більше, більше.
Яке? А, тут що ще вдома маєте?
Ну.
А то вон друге.
А то друге від його.
А там та що не мала? Ох, що вони роблять. Ви їх вже, певно, давно не випускали?
Так, так.
То того чорна лошичка?
Так, так, так. І це лише теж.
То вони є на продажу, так?
Так, так.
А там що ще за коні? О, ця кобила теж на продажу, прибігла вже. Вони запряжні чи ні?
Це буде ті ліп'яки, ні, кобила ще не пригні. Там не
Хто собі захоче, то й навчить. Головне би було спокійно, як хтось каже.
А вона спокійна, як дитина, їда і другу.
Нікуди не йдуть, видите, побрикали, побрикали і. Того файне буде. Ноги має файні грубенькі.
Та файно лише буде так. Аби ліп'яки їм потрібно потесати.
Або вони ходили тут і буде кити.
Ну, ну, ну. Ну.
От таке лошитко на продажу. 4 місяці.
Це коленочка.
Туман сильно трохи так нині. Туман заходить, іній. Погода неважна. Загоните їх до стайні? Ну, вона і не. Ой, це лошичка. Це у вас скільки місяців? 8?
Це має вісім.
8 місяців лошичка. На, маленька, на, ходи сюди. 8 місяців. Всі спокійні. Ціна $800 такої лошички. Треба буде, каже дядько Павло, будаки трохи з них. Лошата ходили до останнього. Файна пара лошиточка.
Ти ще трохи на той воно, тут вдома.
То файна велика твоя кобила, 4 роки. Файна велика того 4 роки, що має. Тоже на продажу. Такі кобилки. Хто би собі захотів, я номер залишу в описі дядька Павла. Дзвоніть, питайте. Файні, чистокровні новоолександрійці з документами.
Дві лошички таких карих. Теж на продажу. Хто собі захоче, дзвоніть, зараз ми ще покажемо, там ще дядько Павло має. Ще третю лошичку. А трохи там провали. Такі лошата є на продажу. Камера запотіла. 4 місяці така лошичка. Досить непогана. Що, маленька? Лошата будуть досить непогані. От два красавиця. Файна, потужна кобила. Досить не є така маленька. Коні то мають де ходити, то є стайня довга велика. Вони собі тут і ходять. Зараз ще дядько Павло прийде, я щось перепитаю, скільки ця кобила коштує. Ми ще в дядька Павла. В продовження відео, але то іній на деревах. Ще він зараз покаже, покажу такі кобилки, які він має. Ми були на фермі, ще приїхали додому. Коні то стоять в загонці. Ша маленька, лис. Стій. Ось такий песик бігає. Зараз ще дядько Павло виведе кобилу з лошитю. 7 місяців лошитю. Теж на продажу ніби. Зараз все скаже. В'ю! В'ю! Висока кобила. В'ю! Кобила ця є на продажу і, до речі, казав, що кобила недорога. В'ю, йди пройдись.
Тут закрито, зараз не може відкриє. Що, зараз буде годувати вас на вечір. Кобила молода, 3 роки. 3 чи 4 роки кобилі. Іній сильно на деревах. Йо. Йо. Позамерзало сильно, вона нам сила не годна по тому ходити. На. Така загорода на кобилу. Кобила мала раз лоша недавно. Не знаю, чи він продав, чи має то лоша, чи ну в стайні стоїть, зараз може вижене. Не знаю. Висока кобила, не є маленька. На, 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 зірка, на. На, маленька, на. Йо. На. Я її нагнав, вона там стала і стоїть. А войки лоші біжить. О, це моцне лоша. Це моцнезне. Я не знаю, чи це продається, чи ні, трохи нечисте. То це лоше, то від його кобили, та? А воно продається цього чи ні?
Продається.
О, то так само лоше продається.
1200 доларів.
Ох. Що вони роблять? Але іній на деревах. Ох, та вже бушує. Ух. З землі трясеться. Вони пса, може, бояться.
Кобилу теж продаю, що.
Ця кобила теж продається, так?
3000 доларів.
3000 доларів. Вона має документи? Кобила з документами. От во порядна кобила. Пашина. Вона жеребна чи ні? Ух. А, то вони тільки стоять в стайні.
Ну.
То би було того серйозне від неї лоше, як вона би була від того Алана жеребна. Вона кобила порядна. А того лоше буде серйозне, то по якому жеребцю?
Та від Рубіна.
А то від Рубіна? А мама яка?
Ваговозка. Мама встане, я її не буду виводити.
Угу. Йому скільки місяців?
7 місяців другого числа минуло.
То буде кобилка серйозна.
Говненько. Грубе. Розкол має такий.
Так, так.
То кобила запряжна?
Так. 100% кобила.
А може вона ще жеребна, може ви не...
Та не жеребна.
Ні? То би вже було скільки місяців вона була б жеребна?
Вона би на березень мала родити.
А, то вона би вже живіт відпускала би.
100% не жеребна. Я спарую її в шішку буду парувати.
Але таке може бути, що може бути можливий продаж. 3000 доларів хтось дає і забирає.
Та, якщо дає гроші, то я продаю.
Кобила з документами, чистокровна Новоолександрійка. Які питання?
Так.
Я думаю, що кобила така вартує, та й вона порядна кобила.
А що?
А лошито вовке.
Ну.
То лошит теж буде не в року.
А ще буде фреш.
Ну. Лошичка файна. На 7 місяців то нема що казати.
Ну. 2 числа 7 місяців. Вроджено 2 травня.
Я думаю, що від неї така красуня.
Ну.
А лаби має фест. Луши, луши.
Ну, капець, так.
Ну. Там ті менші лушета за тотово.
Так.
Тотово набагато такий. Таке гніде. Зараз і вітер є. Ух. Тррр.
Хорошо.
Там та вже бушує хоче.
Ну. Ти тут ловиш кобилу.
Та я казав, там та. Ціну кажете, не кажете? Яка ціна там тої кобили? То його.
30 тисяч.
30 тисяч, сказав. Скільки їй років?
То 4 роки буде навесні.
Вона вже мала лоши, ні?
Так, була мало лише.
Ви від неї продали лоша?
Ні, то, що Олег пара.
Ага, то від неї.
Так.
А ну, то файне лоша там таке.
Ну.
То що то старше від неї?
Так.
Ага. Рр.
Ох, то кобиліця того. 5 років. Була би жеребна, було би добре. Оу! Ох, коні застойні. Ще відколи сніг, ще на дворі не були. До саней хоче, до їх би до саней зараз.
Іди сюди, Маруська. Маруся.
От волушець. 1200 доларів, я думаю, що варто. Тр. Го, маленька, го. Тр. Тр. Ще би не повтікали зараз від нас.
Де ті?
Отаке відео сьогодні. То дійсно коні, ті коні моцні. Тримайте. Коні застояні.
Земля не замерзла.
Ну тільки зверху так.
Ну.
Сніг глибокий, і воно. Що, маленька красунька? І вона передок має широкий. На, на, на.
Вона спокійно, як
А видиш, що воно йде до рук?
Тільки то, що не чисто.
Ну, то стоять в стайні ти. То буде кобила моцнезна това. Тоді вже видно, дивіться, якщо 7 місяців, дивіться, яке воно широке, мале.